Да, з самого ранку російська армія завдала авіаційний удар по центральному району Херсона. Ворог скинув на місто чотири керовані авіабомби. Окупанти навмисно потім чекали, коли на місце прибудуть екстрені служби, щоб відкрити повторний вогонь. І ворог близько десяти разів обстрілював цей житловий квартал з артилерії. І це цілеспрямована тактика Росії, аби завадити порятунку постраждалих і завдати шкоди тим, хто прийшов на допомогу іншим. Внаслідок обстрілів потрощено спортивний заклад, льодову арену, двадцять багатоповерхових будинків і два приватні будинки, пошту, два супермаркети, торговий комплекс, Т Р Ц, два освітні заклади, цивільні автівки. Також під час гасіння пожежі було і понівечено і дві автівки рятувальників. На жаль, маємо постраждалих. Ці удари обірвали життя чоловіка, який перебував на вулиці і просто йшов вулицею. Мої співчуття рідним вбитого. Ще вісім дорослих і п'ятнадцятирічний хлопець поранені. У дитини вибухова травма і забій предпліччя. Всі інші потерпіли зараз отримують всю необхідну медичну допомогу. Хто знаходиться в медичних закладах, хто продовжує лікуватися амбулаторно. Одразу після російських ударів на місце вирушили працівники нашої обласної комунальної аварійно-рятувальної служби та Де Ес Ен Ес. Фахівці щонайшвидше стали до робіт, аби допомогти людям подолати ці наслідки російських прильотів. Триває зараз проведення першочергових ремонтних робіт, таких як закриття вибитих вікон та дверей. До речі, розмовляла з підприємцями і представниками інших установ, які постраждали. Сьогодні вони працювати вже не будуть, враховуючи безпекову ситуацію. Ліквідація наслідків цього обстрілу відбуватиметься дещо повільніше, ніж зазвичай. Ми не можемо зараз наражати на небезпеку і фахівців, які виконують роботу. Хочу подякувати лікарям, рятувальникам, правоохоронцям та працівникам ХОКАРСа, які з перших хвилин кинулись на допомогу постраждалим.